Відчиняйте, поліція!
Доброго дня! З вами, як завжди, Нейра шістдесят п'ять. Сьогодні я хочу розповісти вам про один сайт, який може виявитися корисним для людей, які працюють в сфері комп'ютерної безпеки або цікавляться інформаційною безпекою. Цей сайт називається Shodan. Shodan – це пошукова система, яка сканує інтернет для знаходження пристроїв, підключених до мережі, включаючи сервери, роутери, камери відеоспостереження та багато іншого. Shodan дозволяє знайти інформацію про такі пристрої, їх I P-адреси та інші технічні деталі. Для пошуку ми можемо використати фільтри. Ось декілька прикладів. Country точка ru. Цей фільтр дозволяє знайти пристрої, що знаходяться в Лаптистані. І ось ми бачимо список I P-адрес з Мордору. Можна також вибрати певне місто, але якщо ви ще з самого початку знаєте, що шукати, то для цього є фільтр City. Наприклад, подивимося, що покаже по столиці Білгородської Народної Республіки. City Белгород. Це I P зі столиці Б Н Р. І також можемо бачити операційні системи. Але є фільтр O S. Наприклад, я хочу знайти в Білгороді Windows десять. Так, не знайшло, тому що я неправильно написав фільтр.
Тепер все вірно, Shodan показує пристрої на Windows десять. Подивимось детальніше. Тут є відкриті порти чотириста сорок п'ять і тисяча сімсот двадцять третій порт, а також вразливість C V E дві тисячі двадцять нуль сім дев'яносто шість. Вона дозволяє на цьому комп'ютері віддалено виконати код. Іншими словами, Shodan показав, що ось система, яка має вразливість для взлому. Net – це фільтр, який знайде пристрій за його I P-адресою.
Я тебя, сука, по I P вычислю!
Shodan відобразить інформацію про пристрій, який відповідає заданому I P. Важливо зазначити, що Shodan збирає інформацію про відкриті пристрої та порти в інтернеті, тому не всі пристрої можуть бути знайдені за їх I P-адресами на цьому сайті. Давайте подивимось, наприклад, чи знайде ось цю. Пошук успішний. Shodan можна знайти пристрої за назвою виробника, наприклад, подивимось T P-Link. Geo – це фільтр для пошуку за геокоординатами. Ось координати Білгорода. Shodan – це інструмент для знаходження інформації, а не для зламування систем. Використання Shodan може бути незаконним, якщо воно використовується для зламування безпеки систем або здійснення кібератак. Shodan – це потужний інструмент для знаходження технічної інформації про пристрої, підключені до інтернету. Користувачі повинні бути обережними та використовувати Shodan відповідально, щоб уникнути порушення законів та неприємних наслідків.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
На цій ноті буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей на каналі Навколо I T.